Вітаю, друзі! Мене звати Ростислав, і сьогодні на каналі нова рубрика. Вона називатиметься «Спікай по-простому». Тому ми будемо вчитися розмовляти англійською мовою по-простому. Для цього ми візьмемо текст і, як зазвичай, буде багато і багато запитань до нього. Отож, наш текст називатиметься Heartbroken, тобто розбите серце. Heartbroken, heartbroken, розбите серце. Якщо ви, бува, не знаєте певних слів, я заохочую вас натискати паузу і записувати. Коли я ставитиму вам запитання, то теж можете натискати паузу, якщо ви, бува, не встигаєте, або якщо ви встигаєте, то це просто прекрасно. Але намагайтеся відповідати вголос. Велике до вас прохання. Отож, починаємо. Ivan is a simple man who works at a factory. Іван є простий чоловік, який працює на заводі. Simple man – простий чоловік. Коли захочете сказати, що він простий хлопець, чи проста дівчина, чи прості люди, кажіть simple. Simple, тобто це слово буде доречним. Works at – це є працює, a factory, гадаю, що ви знаєте, це є фабрика чи завод. He's been dating Mary for a year now, and everything seemed to be going well. Він зустрічається з Мері вже десь рік як. І все, здається, йде добре. Отож, to date, бачите це слово, to date означає зустрічатися. Деякі люди плутають це слово з датою. Не зовсім. To date може бути і дата, але теж може бути і зустрічатися. Everything – це є усе, seem – це є здаватися, і to be going well – йде добре. Going йде, well – це добре. Тож здається, що все йде гаразд, все йде добре. However, one day Mary decided to break up with him because she makes more money than he does. Однак, however означає однак, проте. Запам'ятайте, дуже хороше слово насправді. Однак, одного дня, one day, Mary, Марія, вирішила, decided to break up with. Фразове дієслово, яке означає розлучатися з кимось. To break up with him, з ним, тобто вона вирішила розлучитися з ним, because she makes more money than he does, тому що вона заробляє більше грошей, аніж він. Тобто make money, робити гроші, це по суті означає заробляти гроші, якби бува хто питав. І останнє речення в цьому абзаці. Ivan is devastated and heartbroken.
Іван є спустошений, повністю внутрішньо спустошений і розбитий серцем. Тому запам'ятайте слово devastated and heartbroken. А тепер спробуйте дати відповіді на запитання. Who is Ivan? Скажіть, що Іван є простий чоловік, який працює на заводі. Ivan is a simple man who works at a factory. Ivan is a simple man who works at a factory. Якщо ви, бува, зробили помилку, натискайте паузу і намагайтеся побудувати правильну відповідь. Або принаймні повторюйте за мною. Who is Mary? Скажіть, що Мері є Іванова дівчина. Mary is Ivan's girlfriend. Mary is Ivan's girlfriend. How long have Ivan and Mary been dating? Скільки часу Іван і Марія зустрічаються? Скажіть, що Іван і Марія зустрічаються впродовж року. Ivan and Mary have been dating for a year. Ivan and Mary have been dating for a year. Чудово. What happened to Ivan and Mary's relationship? Що сталося з Івановими та Марійними стосунками, якщо дослівний переклад? Скажіть так: Марія розійшлася з Іваном, тому що вона заробляє більше грошей, аніж він. Будь ласка. В минулому часі. Mary broke up with Ivan because she makes more money than he does. Mary broke up with Ivan because she makes more money than he does.
How does Ivan feel after the breakup? Як почувається Іван після розриву стосунків? Скажіть, що Іван є спустошений і розбитий серцем. До речі, раджу долучати емоції, тому що так буде цікавіше. І один такий лайфхак життя, що коли ви емоційно відповідаєте, це краще запам'ятовується, тому що ми запам'ятовуємо усе, що пов'язано з емоціями. Пам'ятайте. Відповідь: Іван спустошений і розбитий серцем. Ivan is devastated and heartbroken. Ivan is devastated and heartbroken. Чудово! Рухаємося до другого абзацу. He spends most of his time at home, feeling sorry for himself. Він проводить більшу частину свого часу вдома, відчуваючи шкоду стосовно себе самого або шкодуючи себе, жаліючи себе. To spend – це витрачати, проводити. Most of his time – більшу частину свого часу. At home – вдома. Feeling sorry – відчувати шкоду. For himself – за себе самого. Тобто, якщо ви супер-мега початківець, то я думаю, що такий дослівний, досконалий переклад буде для вас доречний. He can't stop thinking about Mary and how much he misses her. Він не може перестати думати про Марію і про те, наскільки сильно він сумує за нею. Can't stop – не може. Thinking – думати, процес. Про Марію – about Mary і how much – скільки він misses her – шкодує, не вистачає йому її. To miss her. I miss you. Я сумую за тобою, пам'ятайте. He tries to call her, but she doesn't answer. Він намагається телефонувати їй, але вона не відповідає. To try – це є намагатися, to call – це телефонувати, to answer – це відповідати. He sends her texts, but she doesn't respond. Він відправляє їй повідомлення, текстові повідомлення. Але вона не відповідає. Пам'ятайте, що send – це є відправляти, тексти – це може бути текстове повідомлення, не тільки текст, який ми читаємо, приміром, і respond – воно буде відповідати. Тобто, якщо я відправляю вам певний лист електронний, і ви хочете відповісти мені, англійською це буде to respond.
Теж хороше слово. Ivan is alone and miserable. Іван є самотній та нещасний. Alone означає самотній, і miserable, просто неймовірне чудове слово для збагачення своєї англійської, означає нещасний. Отож, нумо до наших запитань. What does Ivan do after the breakup? Що робить Іван після розлучення? Скажіть, Іван проводить більшу частину свого часу вдома, шкодуючи або відчуваючи жаль до себе. Будь ласка. Ivan spends most of his time at home, feeling sorry for himself. Ivan spends most of his time at home, feeling sorry for himself. Can Ivan stop thinking about Mary? Чи Іван може перестати думати про Марію? Скажіть ні, він не може припинити думати про неї. No, he can't stop thinking about her. He can't stop thinking about her. Does Ivan try to contact Mary? Чи Іван намагається сконтактуватися з Марією? Скажіть, що так, він намагається зателефонувати та написати їй. Написати можете вжити слово текст, to text, значення написати повідомлення. Легенька підказка. Так, він намагається зателефонувати і написати їй. Угу. Yes, he tries to call and text her. He tries to call and text her. Does Mary respond to Ivan's attempts to contact her? Чи Марія реагує на спроби Івана зв'язатися з нею? Скажіть, що ні, вона не відповідає. І вжийте те нове слово. Вона не відповідає. No, she doesn't respond. She doesn't respond. Ідемо далі.
Meanwhile, Mary is doing well at her job. Тим часом. Meanwhile, якби хто питав, означає тим часом. Якщо ви це слово не вживаєте чи не знаєте, обов'язково занотуйте. Тим часом Марія doing well добре йде, тобто в неї все гаразд, вона прогресує, в неї справи йдуть чудово на її роботі. To do well. Робити добре, мати успіх, прогресувати і все гарно. She's been promoted and is making even more money than before. Вона отримала підвищення. She's been promoted. To promote – це підвищувати, але так як тут є been, це означає, що вона була підвищена, тобто вона отримала це підвищення і заробляє навіть, even, навіть, more, більше грошей, аніж раніше. Than before, ніж раніше. She's happy with her life and doesn't seem to miss Ivan at all. Вона щаслива своїм життям і, здається, doesn't seem, здається, що не, doesn't seem, не здається, to miss, сумувати за Іваном at all. At all, фразове дієслово, означає зовсім, взагалі, цілком. І здається, що вона взагалі не сумує за Іваном. She has moved on and is enjoying her success. Вона йде далі, рухається далі і насолоджується enjoying her success, своїм успіхом. Move on – це рухатися далі, йти вперед. Enjoy. To enjoy – це дієслово, яке означає насолоджуватися. І слово success, гадаю, що ви знаєте, бо воно означає успіх. However, one day something happens. Проте, however, проте, однак, одного дня щось, something happens, відбувається. Нумо до запитань. How is Mary doing at her job? Як у Марії справи на її роботі? Скажіть, що в Марії все йде добре на її роботі. Mary is doing well at her job. Mary is doing well at her job. Has Mary been promoted? Чи Марія отримує підвищення, чи її підвищують? Скажіть, що так, її підвищують. Yes, she has been promoted. She has been promoted.
Is Mary making more money now? Чи Марія заробляє більше грошей зараз? Скажіть, що так, вона заробляє навіть більше грошей, ніж раніше. Будь ласка. Yes, she is making even more money than before. She is making even more money than before. Is Mary happy with her life? Чи Марія є щаслива, задоволена своїм життям? Скажіть, що так, Марія задоволена своїм життям. Yes, Mary is happy with her life. Mary is happy with her life. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним і ви дізналися багато цікавого. Проте може бути таке, що це все для вас занадто складно, тому що, можливо, ви не вмієте навіть читати англійською або будувати прості та банальні речення. Тоді отримайте мій простий курс для початківців. У мене є курс, розроблений спеціально для початківців і навіть для базового рівня, для середнього рівня. Можливо, дізнайтеся більше інформації в описі під цим відео і виберіть для себе безпосередньо курс, який вам потрібний, який буде доречний, і, можливо, що в майбутньому я розроблю повний курс розмовної англійської мови, так званий «Спікай по-простому», де буде дуже багато текстів, багато запитань, і таким чином ми з вами будемо вчитися розмовляти англійською мовою. Але це буде в майбутньому. Якщо вам цікаво, тоді залишіть вподобайку під цим відео. Крім того, якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді можете це зробити, аби не прогавити жодне відео. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови і зустрінемося в наступних роликах. Бувайте!